Всім хай, Фокси, з вами ProFox. І да, я відео дуже довго не знімав, і це то відео, де я казав, що позавчора, чуть-чуть давніше. Відео таки не вийшло, в мене просто не було часу, багато роботи, но тепер от я постараюсь уже відео випускати, ну, приблизно так, через день, можливо, через день. Я ще точно не, ро- не оприділився, як буду випускати відео. Ну от я включив вебку, аби просто вам розказати. То відос я що я загрузив, я удалю, ну от YouTube зараз реально лагає. Коротше, я думаю, варто зробити перезагрузку і тоді вже продовжити знімати, бо просто так як YouTube лагає, мій канал просто, ну я думаю, ви бачили відео, як, як YouTube лагає. Ем, і підписники, дякую, що підписуєтесь, нас вже вісімнадцять. Я дуже радий, що підписуєтесь, так що ставте лайки. М, Окей. Беремо три лайка і вийде новий відос про Майнкрафт. Як хочете, я, я вирішив зняти Майнкрафт, тому що ви мене дуже сильно просили. І дочекались ви, я знімаю Майнкрафт. <laughs> Я не знаю, чому комусь так інтересно дивитися летсплеї. Ну от мені, якщо чесно, я летсплеї по Майнкрафту не часто дивлюсь. Лол, ложка там. Ну от я таких блогерів не часто дивлюсь. Ну, а ми починаємо. Я виключаю вебку, бо це буде неудобно з вебкою грати. Окей, продовжуємо. Не знаю, чому вам так подобається, як я граю в летсплей. Ой, фу, фу, блін. Як я знімаю, вам чомусь дуже це подобається. Я не знаю чому. Ви чомусь просите мене знімати летсплей, ну окей. Я буду знімати летсплей. І ще одне геймплей. Дуже тобі дякую, що ти прорекомендував мій канал. Ти вообще, ти крутий чувак. Геймплей, тобі привіт передаю. І точно, якщо ви ще не знаєте, хто такий геймплей, підпишіться на нього. Дуже крутий пацан. Ссылка буде в описі. І, і як завжди, у мене майн тормозить, коли я знімаю відео. Це ну таке вже не перший раз. У мене майн тормозить чомусь завжди, коли я знімаю відео. Ну ладно. У мене не лише майн, у мене навіть меню тормозить, коли я знімаю відео. <laughs> Ну, не думайте, що в мене якийсь там корявий телефон якийсь за тисячу гривень. Ні. У мене телефон не, не слабкий, ну і не такий аж потужний. Ну, коротше, чотирьохядерний процесор. Ем, відеоускоритель Mali чотириста, ем пе два. Ну, коротше, я думаю, мій телефон нормальний. Він майн тягне. От коли от я не знімаю відео і граю в майн, то в мене майн ідеально йде супер плавно. А, тридцять кадрів в секунду. А коли я е, граю в, наприклад, е, знімаю відео і, і граю в майн, то тоді в мене Майнкрафт е, замітно лагає. Зменшується десь приблизно до сімнадцяти до вісімнадцяти еф пі ес. Я от не знаю, чому така в мене проблема. Ну, може це ді ю, ді ю рекордер щось тупить. Ну, я, ну, в принципі, мені це не сильно заважає. Давайте я зараз Включу класичний режим, бо мені так не трохи не, непривично, мені привик на класичному грати. Окей. Кишеньковий в мене. Класичний. Кладемо класичний. Ой. У мене версія не найновіша, але достатньо нова. Так. От, добуваємо дерева, я не знаю, чому мені так подобається дивитися. <laughs> От зараз нам треба. Я от зразу не люблю будувати дом, що в мене тут Майнкрафт. Вау. Вау, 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 вау. Fuck. Що це таке? У мене просто все в цілому інвентарі е, дерево розкидалося. Блін. Зараза. Ладно. Крафтимо собі доски. Дошки. І, як завжди, наш любимий верстак. Що ти не ключ? О. Я можу ще, якщо ви хочете, почну знімати Clash of Clans. У мене є Clash of Clans. Ой, fuck. Я знову. <laughs> З яким мене придоння. Щось мені я затормозив трохи. Затупив, можна сказати. Блін. двадцять палок, думаю, хватить. Я все собі крафчу багато палок, тому що якщо я скрафчу там палок вісім, то мені просто не хватить, і тим більше в мене є багато дерева, так що я можу собі скрафтити скільки захочу палок. Ага. Так. Крафтимо собі всі потрібні речі. Кірка. Найголовніше. Так, забираємо нашу кір... кір... Кірку. Палки сюди. Дерево сюди, окей. Я от топорик не крафчу сокиру, тому що я не хочу витрачати ресурси. Дерево може ще пригодиться на домик. Окей, ось я якраз бачу камінь. Пробуємо добути камінь. Ой, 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 я падаю. Блін, як він туди залізти? От бачу камінь є, але де тут? А, вот, і тут є камінь. Якраз мені його добути. Окей, добуваємо камінь. Я не знаю, чи мені так подобається дивитися летсплей. От я от просто летсплей дивлюся. Ну, лолоки летсплей дивлюся. І от, от часто мене мені в коментарях пишуть го взаїмку. Взаїмку. Ну от, е, якщо я не розумію такі коментарі, якщо пишуть взаїмку. Якщо ти на мене підписуєшся, то ти підписуєшся, якщо я тобі подобаюсь, то я прикольне відео знімаю, а взаїмку це коли підписатися. Ну, хто, я думаю, всі знають, що, що таке взаї... що таке взаї... взаїмку підписатися. Окей. І ще одне. Ми з Дімою Бро були зняли ще трохи давніше, вже такий бомж-мільйонер. Е, це відео таке, я можу теж ссылку залишу в описі. І подивіться, там відео прикольно вийшло. Я не знаю, як що вам сподобається.
Ну, Nedo Bloger, підписуйтесь, він прикольний. Він теж знімав багато відео. Ну, по-моєму, навіть просто немало. Є тільки одне відео з ним. Ні, два відео. Майнкрафт в реальному житті і летсплей з ним. У мене є два відео з ним. Окей. Я може тут собі і пещеру вирию, о, дивіться, вже тут можна навіть жити трохи. Я вже тут собі велику пещеру, вже сорок булижника добув мені. Окей, давайте скрафтимо собі все, що надо для булижника. І я от, якщо чесно, люблю грати в Майнкрафт без модів, без всяких там модів. Ну, це просто чесний Майнкрафт, без всяких модів. Це от мені краще подобається грати в простий Майнкрафт. Ну от я думаю, вам вже надоє тут дивитися, як я тут все, все крафчу. Чи вам інтересно, я не знаю. Ви мені пишете, що ви хочете, щоб я знімав ще таких відео. Ну от ВК, ВК я зараз говорю, мене ВК тепер вже нема. Тому що, я думаю, ви розумієте, то що? Тому що ВК заблокували і от так от в Україні. Ой, ой-ой, відео мені пішло не. Ладно. Мені відео просто на кожному кроці треба було Wi-Fi відключити, бо в мене відео просто дуже багато приходить мені відео. Так, я булигу. Ой, блін. Ой, зараз. Так. Глину зараз я викину, мені її попросту не треба. Окей, добуваємо верстак назад. Ще в мене скоро може буде ще один Xiaomi. У мене скоро буде новий телефон. Це Xiaomi Redmi чотири ікс. Там вообще вісім ядер, то вообще буде такий монстр, що там буде все валити, просто ну, максималку ігри будуть валити. І може ще буде скоро, скоро ще планшет. Трохи раніше, ну, швидше буде планшет, потім вже Xiaomi буде. Отак от якось. Яко, так от якось. О, я якраз знайшов шахту. Оце, оце от удобно. Чекайте, друзі, я поставлю зараз відео на паузу. Так, друзі, продовжуємо знімати відео. Я, що я, на чому ми зупинились? Так, я точно, я йшов сюди, щоб добути вугля і залізо. Можна знайти. Я в цій серії хочу одне до одного добитися знайти залізо. Я без всяких читів граю, чесно, я зараз навіть вам покажу. Тут мене може зомбік зустріти зараз. Ем, ні, немає поки що зомбіків. Я граю на нормальному, все чесно, без всяких читів. На нормальному. От напишіть Майнкрафт, з якої ви версії почали грати. Я почав версію нуль шість нуль грати Майнкрафт. Де, звісно, я написано зараз дванадцять років, то це в якому зараз я у дві тисячі тринадцятому році, то мені було шість років, ого, капець. Мені було точніше сім. Добре, Сюди поставимо, просто не надо. І йдемо далі. Ой. Ні, мені здавалося, що я залізо замітив, але заліза тут попросту немає. О, О, а якраз от, може, цю серію є щось інтересне. За пів сезону, можна сказати, є щось інтересне. Так, давайте скрафтимо факела. У мене вже є, в принципі, ресурси, можна сказати, на факела. О, давайте скрафтимо цілу кучу факелів, аби нам стало надовго. тридцять шість факелів і, думаю, ще один. Все. Все. Тепер нам факелів точно стане надовго. І пройдемося в шахту, підемо в шахту, то розвідаємо все, що там є. Окей, світло, нарешті світло включити не є. Ой, там, походу, мені здається, вихід. Та там вихід уже, чи ні? Треба зараз піти туди, може там ще якісь є тунелі. І та я був правий, тут є тунелі ще якісь. Ну, залізо я ж поки що не бачу, тільки тут, тут, тут дуже багато вугля. Вугля тут дуже багато, це чесно. Так, я не знаю, чому вам так інтересно дивитися летсплей. Це відео буде без всякого монтажа, без заставки, просто таке щось не запланував навіть відео знімати, просто сидів, щось грав в Майнкрафт і думаю, запишу відео по Майнкрафту, мене просили записати, то ось я записую. Так, зараз добудемо вуголь і підемо туди далі шукати, можливо, я знайду зараз якесь залізо. Ви пам'ятаєте моє старе відео? За дев'ять місяців каналу. Скоро буде, я собі планую, коли от я своє перше відео не давно дивився, і коли буде вже рік каналу, і, коротше, я тоді подивився своє перше відео разом з вами. Я його не дивився, ще чесно кажу. Я останній раз його дивився, напевно, коли в мене було на каналі чотири відео, я його дуже давно не дивився, буде смішно подивитися, як змінився мій контент на каналі, як я за ці за рік контент у мене змінився. І ну, контент у мене все, в принципі, о, якраз є залізо, якраз можна на цьому моменті закінчити серію. Окей, зараз я ставлю на паузу, включу від першого, третього лиця, і я думаю, закінчив серію. Вон там є ще, є ще залізо, але ні. І я надіюсь, що вам сподобалась ця серія по Майнкрафту. Якщо хочете, щоб я ще такі серії знімав, то пишіть мені в коменти і понаберемо три лайка, і вийде ще друга серія по летсплей по Майнкрафту. І якщо ви хочете, щоб я знімав Clash of Clans, наберемо чотири лайка. А якщо хочете, щоб я знімав ще серію Майнкрафту, наберемо три лайка. Окей. Якщо наберемо три лайка, виходить нове відео. Якщо чотири, Лайка набере, виходить відео по Clash of Clans. У мене є вже там невеличкий клан. О, тьфу, клан. Е, мій, моє село невеличке є, і можете, я може щось, щось дам свій клан, і будете вступати в мій клан. Клан називається ProFox, фанати буде називатися, і як всі, повторююсь, всім. Bye-bye, guys.